Верховна Рада ухвалила звернення до Організації Об'єднаних Націй, парламентів та урядів держав, членів міжнародних організацій через підрив росіянами Каховської ГЕС. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час засідання уряду закликав світ реагувати на катастрофу Каховської ГЕС діями, а не словами. Я нагадаю, що до цього представник Офісу Верховного комісара ООН з прав людини Джеремі Лоуренс заявляв, що обставини підриву Каховської ГЕС є неясними, тому передчасно називати катастрофу воєнним злочином Російської Федерації. Ось так нам доводиться доводити всьому світові, що це зробили росіяни, і їх потрібно притягати до відповідальності.
З моєї точки зору, нічого жахливого в цьому немає, це абсолютно нормально. Дійсно, треба доводити, треба збирати докази, пред'являти ці докази. Те, що нам здається очевидним, треба це розуміти. Воно далеко не по всьому світі здається таким от очевидним, як воно здається нам. І вже протягом оцих там кількох днів почали з'являтися певні факти, які підтверджують саме тези про не просто участь Росії в цій екологічній катастрофі, а безпосередньо в якості ініціатора цієї події і безпосередньо виконавця. Але, ну, треба чесно визнавати, що досі ще є запитання, відповіді на які поки що немає. От вчора і сьогодні з'явились певні факти, які, я переконаний, будуть оприлюднені і додані до матеріалів слідства як всередині нашої держави, так і міжнародного. Наприклад, Норвегія повідомила, що сейсмологічна станція, яка розташована в Румунії, з якою співпрацює науковий інститут, який міститься в Норвегії, оця станція, вона зафіксувала сейсмологічні поштовхи о 2 годині 54 хвилини в ніч, коли відбувся вибух. Одночасно провели вимір координат епіцентру. Він співпав з місцем знаходження Каховської греблі. І це факт, науково підтверджений, який буде доданий до.
Вчора так само видання The New York Times оприлюднило інформацію, поки що джерело не назване, сказано зі слів високопоставленого чиновника Сполучених Штатів. Наші американські партнери мають супутникові знімки тих супутників, які були оснащені інфрачервоними датчиками. І ці інфрачервоні датчики зафіксували сполох в місце знаходження Каховської гідроелектростанції саме в той час, коли відбувся начебто вибух. Окрім того, всі фахівці, які, зі слів цього високопоставленого американського чиновника, всі фахівці, які дослідили оці інфрачервоні знімки, вони погоджуються з тим, що мова йде не про зовнішній вибух, а про внутрішній вибух. От ще один факт, який буде безпосередньо доданий. Що стосується, так би мовити, кволої реакції, що нам на емоційному рівні не подобається, хотів би зазначити, що, здається, позавчора у мерзотника Соловйова так само Росія зі свого боку піднімала питання, а чому там і так понятно, що це хохли взорвали. І один з присутніх фактично підтвердив ту саму тезу, яку я висловлював, здається, дня три тому в цій студії, тільки на підтримку нашої точки зору, а росіянин на підтримку їхньої точки зору. А вона полягає абсолютно в наступному. Не варто викладати одразу всі котлети на пательню, щоб їх смажити. Досить швидко до них їх посмажиш і втрачається інтерес. Треба видавати порції поступово для того, щоб підігрівати інтерес до події. Це слова росіянина. Я казав те саме, тільки з нашої точки зору. Чому нам потрібно так діяти? Для того, щоб світова спільнота не втрачала інтерес до цієї події. Тому я абсолютно переконаний в тому, що, може, приблизно там тиждень-два будуть з'являтися ще нові і нові докази. Підкреслюю, не наше світосприйняття, а саме факти. Ну, я можу припустити, наприклад, ми передамо нашим партнерам результати спостереження радіолокаційних станцій за повітряним простором на тій території в такий-то проміжок часу. І я думаю, що на цих документах буде видно, що на той проміжок часу ніяких прольотів ані ракет, ані дронів, нічого іншого над греблею не відбувалося. Ні з того, ні з іншого боку, між іншим. Можливо, будуть надані, я просто зараз фантазую, бойові розпорядження Збройних сил України, які будуть свідчити, що ніяких диверсійних груп туди не засилалось, ніяких розпоряджень здійснювати обстріли не відбувалось. Таким чином, фактично, Збройні сили України, включаючи і сили спеціальних операцій, і Головне управління розвідки, ніяких дій щодо підриву не вчиняло. І таких доказів, підкреслюю, це не наше сприйняття, а саме факти. Їх буде збиратися все більше і більше і більше. Навколо кожного з цих доказів буде створюватися інформаційна картинка назовні, в першу чергу. І таким чином ми будемо підтримувати ініціативу в інформаційному просторі. Ми, між іншим, з вами, Олександре, казали, що чому ми втратили оцей гарячий проміжок стартапу і фактично наше доволі тривале мовчання, так, воно спричинило тому, що опанувало весь простір міжнародної російської точки зору.
Перші 4-5 годин.
От тепер зараз ми намагаємось таким чином ініціативу перебрати на себе. Я думаю, що це в таких обставинах, як склалось, це найкращий сценарій, який ми зараз намагаємося реалізувати.
Чи могли ми завадити цьому, як ви думаєте?
Підриву?
Так.
Якщо чесно, я не бачу шляхів.
Угу.
Це лише тільки міг бути один єдиний шлях, якоюсь завдяки якійсь стрімкій спеціальній операції захопити гідроелектростанцію, не даючи можливості окупантам здійснити підрив. Адже до підриву вони були готові не вчора, не позавчора. За даними ГУРМО, вони завезли вибухівку ще в жовтні. І у мене немає жодних переконань, що це можна було реалізувати такий сценарій. Хоча, звісно річ, ну, на емоційному рівні хотілося б це вірити, але ну, якщо навіть спроб не було, значить таких можливостей не існувало.
Угу. Ну, сапери з тим, з чим тепер стикається Україна. Сапери повідомляють про величезну небезпеку, от навіть мін оцих ліпісток на тлі руйнації Каховської гідроелектростанції. Вони можуть розноситися водою, те, що ми зараз бачимо. От все те, що було змито, те все зараз потрапляє в Чорне море, в акваторію, та навіть і прибережні дніпровські схили, вони зараз наповнені ось всім цим. Скільки нам знадобиться і чого, на що нам знадобиться для того, щоб хоча б це якось привести до ладу?
Я думаю, що зараз в країні не знайдеться жодної людини, яка б відповідально, підкреслюю, відповідально, давала які-небудь прогнози. Надто багато чинників, які впливатимуть на кінцевий результат. В першу чергу, ну от як би це дивно не звучало, але, наприклад, погода. От щойно в Києві відбулася доволі така потужна злива, да? На завтра такі самі зливи прогнозуються на Херсонщині. Якщо вони відбудуться, це уповільнить термін
Сходу води.
сходу води. Да. Зараз цей процес триває і доволі так, начебто, на перший погляд, дуже обережно кажу, на перший погляд, темпом непоганими. Але, ну, я скажу відверто, коли я сьогодні ранком почув від Вілкула цифри про стан обміління Каховського водосховища, я просто ошаленів, на 6 метрів впав рівень. Це навіть просто, ну, важко собі уявити. На 6 метрів впав рівень фактично моря. І може будь-яка людина, яка навіть далека від науки, може просто собі уявити, які жахливі наслідки для екології це спричиняє. Не тільки підтоплення, але обміління теж. Що стосується темпів спадіння води, то тут теж дуже багато різних чинників. Наприклад, от якщо взяти ці ліпістки, ліпістки ж вони не закопуються як протитанкові міни, не кріпляться жорстко, як розтяжки, а вони лежать на поверхні, розкидаються. Є навіть артилерійські снаряди, які вибухають і розкидують протипіхотні міни в повітрі. А вони доволі легкі. І, відповідно, зрозуміло, що коли йде вода, йде така стрімка течія, яка за собою тягне там палки, траву, там все, що завгодно, то з поверхні вона може тягнути з собою ці міни. І під час цього процесу вони вже можуть виявити, що вони вже опиняються не на поверхні, а всередині чогось. А оце всередині чогось це може бути будь-що. Сьогодні декілька відео було узбережжя Чорного моря в Одесі, наприклад, да, і там, ну, показано, що там і водорості, і цілі навіть невеличкі островки пливуть. Запросто там всередині можуть бути от така погань, як оці лепестки.
Не кажучи вже про те, що і протипіхотні міни можуть там опинятися, а виходячи з того, що лівий берег росіяни доволі активно мінували, намагаючись упередити можливості для десантної операції Збройних сил, то варто очікувати, що такого, ну, смертельного лайна може бути чимало. Тому, коли я дивлюсь от, там певні відео, як навіть іноді так зухвало одесити розповідають, що нам все одно, а ми на пляжі, а ми на морі. Ну, це, з моєї точки зору, це просто безумно.
Це легковажність якась певна.
Абсолютно. Варто один раз втратити ногу, а потім будеш розповідати своїм дітям чи онукам, як ти чудово купався, коли не рекомендували цього робити.
Ну, насправді, от те, що ми дивимося, сьогодні був звіт, і в якому було вказано, що зараз попередні збитки, які Україна оцінила, це 55 мільярдів гривень. Це поки що попередньо, ми не знаємо, що далі.
Абсолютно погоджуюсь. Ми не знаємо наслідків для сільського господарства. Ми не знаємо наслідків для приватного сектору. Я от сьогодні чомусь згадував, роки 3-4 тому в мене дачна ділянка, вона невеличка, 6 соток, а вона трошки на пагорбі розташована. І сусід мій хороший приятель, ми з ним, там, не знаю, з 10 років, мабуть, товаришуємо. Він для своїх дітей поставив штучний такий басейн, який продаються там в Епіцентрі, пластиковий. Але там якось трапилось, і просто цей басейн однієї миті він здувся, і скільки там, 3 куби води через мою ділянку, і там на 3-4 ділянки потекли. То я хочу сказати, що мій газон втратив свою привабливість на весь рік. Лише тільки наступного року неймовірними зусиллями вдалося його поновити. Так це, ну, тривало там, не знаю, кілька хвилин. Оця хвиля, поки прокатилася, пройшла. А підтоплення, яке триватиме, я навіть оптимістично хочу сказати, там кілька днів. А, на жаль, фахівці іноді кажуть і про кілька тижнів, то треба усвідомлювати, що оця вода, це ж не просто вода, вона за собою тягне величезну кількість того, що в народі називається мул. А насправді це не просто мул, до якого ми звикли в повсякденному побуті, а це абсолютно різноманітні залишки всього на світі, які знаходились і відкладались кілька десятиріч на дні Каховського водосховища, в тому числі.
Угу.
Що воно з собою принесе, одному Богу відомо. Коли зійде вода, який буде слой цього мулу, нікому зараз не відомо. А одне можу стверджувати, що, ну, з вірогідністю, мабуть, відсотків 90-95.
Все, що буде знаходитись під шаром цього мулу, воно буде вбито. Наскільки швидко вдасться поновити родючість земель, теж зараз навряд чи хтось може стверджувати, бо ще невідомо, який вмісток має цей мул. Тому зараз, я думаю, прогнози може 55 мільярдів, а може 550. Я не думаю, що хтось зараз здатен називати бодай якісь орієнтовні цифри.